Нардепа з групи «За Майбах» Сергія Лабазюка викрили на передачі хабаря в 150 тисяч доларів в китайській шкатулці посадовцям Мінвідновлення за підряди на відбудову. Нардепа від «Слуги народу» Андрія Одарченко з антикорупційного комітету викрили на пропозиції хабаря у біткоїнах керівнику Держагентства відновлення за бюджет на відбудову університету, де він є за сумісництвом ректором. Голові Держспецзв'язку Юрію Щиголю повідомили про підозру у заволодінні сумою понад 62 мільйони гривень бюджетних коштів, виділених на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Підозри вручили і забудовникам, які намагались підкупити міністра інфраструктури Олександра Кубракова квартирами. Кожна з історій – самодостатній анекдот. В кожній анекдотичні деталі, з яких можна було б сміятись, якби все це відбувалось не в час війни і величезних втрат, і якби боротьбу з корупцією і хабарництвом ми вигравали швидше, а не програвали. Теж можна було б сміятись. З того, що нардеп антикорупційного комітету в річницю Революції Гідності дає хабар людині, з посту якої Революція Гідності почалась. З того, що з його прослушок з'ясовується, що пиляти він планував на відбудові у Харкові, попри те, що не вірив, що Харків Збройні сили втримають. З того, як він втік з Києва, щойно Стефанчук наказав 24 лютого не втікати. З того, що його родина давно втекла в Таїланд, бо там дешевше, ніж в Україні, Польщі чи Іспанії. Чи то сміятись, чи то плакати можна було б над криптогаманцем екс уже голови Держспецзв'язку, який мав відповідати за кіберзахист державних інформаційних ресурсів та об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, але в його кіберзахищеному криптогаманці знайшли криптовалюти на 1,5 мільйони доларів. Ще можна було б посміятись з того, що в 2021 році в рамках оголошеної кіберреформи президент ставив керівнику Держспецзв'язку до 2030 року зробити Україну одним зі світових лідерів у сфері кібербезпеки. Ну він, власне, і став на 7 років раніше і в криптовалюті. З гламурної китайської шкатулки нардепа Лабазюка теж можна було б посміятись із його посту про Революцію Гідності, написаного за кілька годин до його затримання, про те, як він за цінності і за демократію на Майдані стояв. І з того, як він за 10 років забув, що саме він в Революцію Гідності голосував 10 років тому за збереження диктатури Януковича. Все це схоже на анекдот, але все це історії з нашого життя і наслідок невивчених уроків і невиконаних, проваленої люстрації, популізму, короткої політичної пам'яті, легковажних і куплених галочок в бюлетенях, короткозорості і самовпевненості політиків. Кажуть, життя нічому не вчить. Мені здається, воно якраз вчить і, здається, буде вчити нас так довго, поки ми усі не навчимось відповідально ставитись до держави, і політики, і усі, хто їх обирає. Цей тиждень з біткоїнами і шкатулками тому прекрасний доказ, якщо їх комусь не вистачало. Бо з цією самою корупцією, під знаком боротьби з якою пройшов цей тиждень, мені здається, ми будемо битись, як та жаба в глечику для молока, поки не виберемось з пастки того, що у нас не дуже функціональна вся держава в цілому, починаючи від того, як влаштована і функціонує вся система влади і державного устрою, яка в такому вигляді, як воно є, парадоксально породжує одночасно і одноосібне правління в офісі президента, і колективну безвідповідальність за все. Легко знайти батьків найменшої перемоги, а відповідальних за найбільші факапи, неефективність і вирішення і невирішення проблем. Хрен знайдеш і хрен покараєш.